Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї каплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
А ангели у небо відлітали, під кулі, під вогонь, під чорний дим. Вони за волю душу віддавали, щоб край наш став по-справжньому живим.
Палаючі серця і руки голі, щити картонні, вірність до кінця. Вони йшли на постріли за волю, і не скорились владі їх серця.
І падали, мов зорі на бруківку, а небо плакало за їхній шлях. У кожного своя була молитва, та їх єднала віра у серцях.
Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її, і молиться здаля із потойбіччя за Україну, зморену від ран.
Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан. Я вірю, що буде нова країна, і нас чекає світле майбуття.
Небесна сотня у небесний світ, полинувши, для нас сказала жити. За них ми Богу молимось лише та промовляєм: слава, слава, слава.